На небі зараз багато планет в стихії води. Це більше половини або ну, та, більше половини енергії в одній стихії накопичилось. Ну, це так приблизно я навскідку, просто щоб підкреслити, яка їх велика кількість стихії води. І це означає, що теми тайного, містичного, підсвідомого, вони зараз підсилені. І, відповідно, люди, які вміють і цікавляться темами таємничого, підсвідомого, психологічного, містичного, магічного, значить, от в ці теми зараз всі підсилюються. Стихія води, вона протилежна стихії землі, матеріальній стихії. І в стихії землі є тільки одна дальня планета зараз. А, ні, вибачаюсь, жодної планети немає в стихії землі. І що це означає? Це означає от сильний вплив от цього нематеріального світу, біополя, <clears throat> яке навколо і внутрі нас, такої енергетики. В подіях життя це означає відсутність стабільності, ну і ще більш підсилене, ніж зазвичай, якісь зміни, дивні зміни, якісь міграції, тобто люди кудись мігрують, їдуть, переміщуються. Як я вже колись наводив приклад, в мене колись на дачі була така тема, що пройшов сильний дощ навесні, і я розсаджував розсаду, просто отак от землею брав і в інше місце сажав. І отак от це без лопати, без нього чого, так от получалося, і отак от розсадив всю розсаду. Густо помідори зійшли, я раз, раз, раз. І от оце стихія води, тобто земля розм'якла, і можна легко щось змінити в ній. А потім, коли вона прополоти сорняки, там проче, ну то уявіть, як все життя. Тобто зараз легко робити якісь зміни в характері між людей. Так, а водночас стихія води дуже тайна, дуже скритна і може проявлятися так, що окрім того, що інтерес до тайного, до скритного, до історичного. Тобто, ну це все залежить від людей, яка вже людина. І три знака зодіака стихії води – рак, скорпіон і риби. Рак в резонансі з історичним, тому якісь історичні таємниці, історичні факти. Традиції, рак, тема традицій. Ну, хто якими традиціями цікавляться, хто релігійними, хто езотеричними, хто національними. Ця вся тема теж дуже, ну, жива зараз всередині, наприкінці жовтня і на початку листопада.
І також рак — тема сім'ї, тож в сім'ї якісь теми. Це якісь, можливо, з дитинства згадки, корекція якихось дитячих психологічних травм зараз може відбутися. Корекція батьківських дитячих травм. <laughs> Значить, щодо дітей. Ну, в негативі, позитивні якісь робота з родовими і з історичними енергіями. Тобто знак зодіака Скорпіон, другий знак стихії води, він в резонансі з магією. Під словом магія в даному випадку я розумію як вплив, ну, однієї людини на іншу або на ситуацію. Тож зараз це потенціал для цього, він підсилений. Але в знаці зодіака Скорпіон знаходиться чорний місяць Ліліт, який може провокувати на якісь помилки, негативну магію, чорну магію і напрацьовку негативної карми в магії. Тож, з точки зору магії, тут потенціал є, але треба бути уважним, бо Ліліт спокушає і підштовхує до якихось некоректних дій. Також тема Скорпіону пов'язана з такою таємничою і сакральною темою, як інтимне життя. Тобто тому в інтимному житті людей, в сексі теж якісь, ну, вже в залежності від людини специфічні процеси відбуваються. В гіршому випадку це якісь проблеми, якісь навпаки. Ну, тут діапазон широкий, в людей є можливість, ну, різного вибору в цих питаннях. А також Скорпіон в резонансі з потойбічним світом, з душами людей, які пішли на той світ, ну, зі смертю і з тим, що стоїть за смертю. Тому в негативі це означає якісь, ну, смерть дуже, оскільки оті аспекти, які в знаці зодіака Скорпіон, вони, ну, так, ну, їх називають гармонічними, трикутник, який йде до Скорпіона, то це означає, що багато процесів відбувається, ну, умовно кажучи, легко. Тобто легко людина уходить на той світ. Що означає легко, це, ну, не, ну, наприклад, ніхто не думав, що людина піде, а вона пішла. Там от відомий музикант, наприклад, пішов нещодавно, Грін Грей. Тобто от я сьогодні бачив повідомлення таке в соцмережах, Царство Небесне.
Українцям, які уходять від нас, і, тобто, ну, люди кажуть, не віриться, тобто людина уходить, ну, якось не через якісь складнощі, а от просто так, якби так це виглядає.
Неочікувано.
Ну, як воно там насправді, треба дивитись в конкретному випадку. Ну, нюанс такий, що дуже легко процеси відбуваються, і хто вміє взаємодіяти з душами людей, які уходять на той світ, то зараз є такі підсилені можливості. Також Скорпіон, знак зодіака, в резонансі в цілому з більш складними ситуаціями, але Ліліт в Скорпіоні провокує людей на ускладнювати те, що є, драматизувати. І в конструктиві це означає, що людина може навпаки в складнощах відчути внутрішню силу і, ну, отримати силу з випробувань. Тобто, ну, наприклад, які ми українці молодці, що ми, тобто, от реально така нація, тепер, можна сказати, ну, стійка, сильна. І так, ми знаходимося в скрутному положенні, але ці, ну, випробування, вони не тільки нас руйнують, але водночас і загартовують, підсилюють наш характер. І зараз цю силу Марс, планета сили, в Скорпіоні, а Скорпіон означає оці випробування, складнощі. Тобто це означає, через випробування, через складнощі можна, ну, отримати цю силу зараз, ну, відчути, трансформувати ці ну, проблеми, випробування в внутрішню силу, якби так. І знак зодіака Риби – це третій знак стихії води в ньому планети. Він означає більше релігійне, більше відчуття зовнішнього Бога, ну, або внутрішнього, або, в общем, відчуття себе каплею в океані. Океан – це Всесвіт, Бог, тобто підпорядкування Богові, позиція, що все залежить від Бога, і, ну, якісь молитви, надії, сподівання – це тема знака зодіака Риб. Тобто і зараз дуже серйозні такі можливості от працювати зі своєю психікою, з енергетикою, щось змінювати, покращувати. Хто, ну, навпаки, це не зможе використати, або не вміє, або не вміло, то навпаки можна зараз легко зіпсувати щось в психіці ще більше, тобто зійти з глузду і так далі. Тому закликаю використовувати цей період навпаки для того, щоб, ну, себе психологічно покращення якесь зробити. Ми можемо спостерігати теми стихії води, ну, наприклад, також фізично, коли от в Одесі якісь видатні події відбуваються, пов'язані з антикорупційними там процесами в місті Одеса. Також тема стихії води в астрології – це тема нафти і газу. Ці рідина нафта, бензин і газ теж в астрології це, ну, як стихія води. І теж дуже, ну, різні процеси отут зараз відбуваються. Із-за того, що стихія води пов'язана з тайною, то зараз особливо недоречна якась конкретика, типу якісь точності, бо їх насправді немає точностей, і все дуже в плаваючому режимі. Із-за того, що тема брехні – це теж в резонансі зі стихією води, ну, тому що не сказали, промовчали, відвели погляд людей від чогось, переключили увагу на щось інше, а насправді щось робиться, то... До речі, ще стихія води – це спецслужби. От нещодавно був виступ Буданова, тобто такий, тобто представника спецслужб. Якісь новини із Російської Федерації бачив, що складнощі в здоров'я в Бортнікова, голови ФСБ. Тобто дуже різні процеси будуть відбуватися в спецслужбах. От, і вже відбуваються. Тому на полі бою це можуть означати якісь тайні операції, і партизанські, тайні в тилу, на тихаря, тобто невидимим якимось чином, із-під тишка, в обход. От такі диверсії, ну, якісь, і події, які невідомо, хто це зробив. Тобто, оскільки стихія води – це є тайна, то невідомо, хто це зробив. Темою цієї стихії є гнучкість, тож велика гнучкість. На відміну протилежної стихії землі, відповідно, планет мало зараз, точніше нема вообще. Це означає, нема конкретики, оформлення договорів, концепцій, документів, оформлення нема, утримання, фіксації. Ну, от як риби, вони мігрують, вони ж на місці не стоять, і стихії землі нема, нема фіксації. І люди, які люблять тверду ґрунт під ногами, їм зараз дуже складно. Ну, дуже складно.
Така тема тайних спецоперацій, як ботоферми російські. От в мене був прямий ефір у значить, неділю на моєму каналі відбувся, і там набіжало багато, прям, ну, більше, ніж зазвичай, російських ботів. Ну і вони почали писати, ну, там свої, що вони пишуть. І я звернув увагу, що вони, ну, дуже себе, якби, ну, видають. Тобто легко розуміти, тобто ці тайні всякі, які, ну, тобто, ну, наприклад, там, із того, що я запам'ятав, значить, таке, наприклад, пишуть російські боти, що нас не сломить. Ну, от психологічно, якщо людина каже «нас не сломить, нас не сломить», то що це означає психологічно? Ну, боїться, значить, тобто насправді, раз таку, ну, якщо б вона б впевнена була, то б, ну, такого б не казала, ну, наприклад. От, або там ображають, ну, коли людина ображає, коли, ну, вже насправді інших аргументів, ну, немає, ну, нормальних аргументів немає, тобто, значить, ну, позиція неправильна, раз нормальних, ну, і так далі. Тобто, і так оце мені легко ці думки всі прийшли, що, ну, насправді вони вроді би працюють, ці боти, а фактично вони викривають, ну, паліво. Тобто, <laughs> виходить, серйозне таке паліво, ну, того, чого насправді там ця Російська Федерація боїться, не хоче, які в неї позиції. Тобто от робота от з такими тайнами психологічними, читати між строк, тема стихії води, тобто реально боти щось пишуть, але між строк, понятно, зовсім інше, ніж... Ну і взагалі стихія води – це тема намьоків, натяків, і коли, ну, якби, воно перспективно звертати увагу не на формальність, не на форму, а те, що йде між строк. В комунікаціях між людьми це те, коли людина отримує інформацію не скільки від слів, які говоряться, а від інтонацій, ну і інших невербальних засобів передачі інформації. Тобто можна щось зрозуміти і, скоріш всього, з'являться відео на таку тему: от Путін сидить в такій позі, і це от дивіться, от що означає, раніше він отак от сидів, а тепер отак, от знаєте, що це ось от таке означає. Ну от на таку тему, скоріш всього, з'являться багато зараз матеріалів. І, ну, люди, які довіряють вищим силам, ну, тобто, або іншими термінами, людина, яка вірить, віруюча людина, їй в такий період легше. Хоче, ну, конкретних матеріальних фактів форми підтвердження, тобто і атеїстичного складу характеру люди, їм зараз складніше, бо або вони будуть відчувати, що їх дурять, ну, якби так.
Ну, от така інформація про стихію води. Ну і дійсно, якісь морські регіони, там Крим, Азовське море, Одещина, там слід очікувати і далі якихось важливих, дуже сильно важливих подій. Ну, також це в Україні, а в інших морях, там Балтійське, Північне на Росії море, там теж, ну, будуть відбуватися якісь важливі процеси. Стихія води може проявитися також як наводнення або інші якісь стихійні процеси, пов'язані зі стихією води. Тож будьте уважні з точки зору там дощів, бо, ну, можуть бути якісь там особливо холодні дощі. Тобто треба звернути увагу там на одяг, взуття щодо дощової погоди, теж вважаю, на найближчий час це дуже актуально. А взимку ця зима, там будуть багато, просто вроді трошки не в тему, але хочу сказати, в районі новорічних свят, плюс-мінус півмісяця, там буде особливо багато планет в Козірозі, які означає холод в астрології. Тож от середина зими, вважаю, буде холодніша, ніж інші зими. До речі, в здоров'ї стихія води означає, ну, всякі рідини, ну, в тілі людини. Тобто, і, ну, теж в залежності від здоров'я людини можуть бути якісь ну, специфічні історії, пов'язані от з рідинами в тілі людини. Але із-за того, що стихія води означає розпливчатість і неконкретність, то може бути складності з уточненням діагнозів, з постановкою точних діагнозів і взагалі там з точними цілеполаганням, з точністю, бо це тема стихії води, а там зараз планет мало. Наближається період ретроградного Меркурія, який буде в листопаді, але після 22 жовтня планета Меркурій буде йти ще вперед, але по тим місцям, до яких вона потім повернеться назад. І це вже означає, що коли вона піде по той дорожці, до якої вона повернеться, це вже петля ретроградності і вже вплив ретроградного Меркурія. Це з 22 жовтня. Але ну, в прогнозуванні астрологічному я стикаюсь з тим, що процеси дуже інертні часто в житті, і в мене вже таке було вже на цих вихідних, вже я зустрів людей зі свого... До мене прийшла моя я колись раніше займався викладанням гри на гітарі, вчив дітей грати на гітарі, і прийшла вже не дитина, а вже мама, коли колись була дитиною, яку я вчив грати на гітарі, і привела свого підлітка, бо він хоче вчитися грати на гітарі. І Ну, я цим зараз не займаюсь так прямо, ну, от з ними займався, і ми згадували старі, ну, якісь часи. Вона звертала увагу, каже, от раніше ти був більш категоричний там в якихось, я пам'ятаю, зі мною, більш жорстко, а що ж ти з моєю дитиною більш м'яко? Я кажу, та ну, <laughs> нехай грає так, як йому хочеться, що я буду йому нав'язувати. Тобто м'якість на цьому прикладі, стихія води м'якість, і от ретроградний Меркурій – це минуле. До речі, по темі музики вона теж в резонансі зі стихією води, тож кого підтримує музика, тобто співи, пісні, там, гра на музичних інструментах, із цього теж зараз всередині, наприкінці, на початку листопада, жовтня і на початку листопада можна отримати ресурс. Це буде підтримувати співи, пісні. Ну, воно і в плюсах, і в мінусах буде проявлятися знову той самий приклад, от відомий музикант, тобто помер, тема музики. Ну, це в такому мрачному режимі проявилось. Ну і в позитивних режимах тема музики теж буде проявлятися. В негативних може проявлятися так, що на вулиці хтось буде йти, слухати музику в плеєрі і там не помічати автомобілів, і це може підвищувати аварійність. Взагалі-то цього тижня, тобто, а саме 22, 23, 24, 25 жовтня, коли Марс з'єднується з Чорним місяцем, то це підвищений ризик, ну, якихось нещасних випадків. А також Ліліт – це одна з ключова позицій в темах суїцидів, тобто люди, значить, можуть мати схильність до суїцидів в найближчі дні. І тому, якщо ви зустрічаєтесь, ну, з якимись такими ситуаціями, то підтримайте людей, бо вже наступного тижня, тобто вже там 28-29 жовтня, ситуація буде не така мрачна. Мрачності добавить перший градус Скорпіона, сонце зайде в Скорпіона, ну це в середу, четвер, п'ятницю, тобто 22, 23, 24. Це може от створювати підсилену руйнівну енергію, таку, яка от до суїцидів може підштовхувати, або, ну, бути причиною збільшеної кількості смертей на війні. Взагалі тема Ліліт – це тема помилок. І якщо не робити помилок, то взагалі тоді все хорошо зараз. Наприклад, планета Сатурн зараз знаходиться, ну, в дуже вигідній позиції, до неї мають лучі багато інших планет, навіть планета Юпітер, яка означає розширення підтримки, має аспектацію до Сатурна. І Сатурн означає техніка безпеки або робити все по правилу, по графіку. І тому я можу порадити от наприкінці жовтня Якщо ви не знаєте, ну, в якихось ситуаціях, просто дійте в стилі Сатурна. Тобто не поспішайте, по порядку, серйозно, відповідально і читаючи інструкції, і тримаючись техніки безпеки. Я вважаю, що це гарантія, ну, хорошо прожити цей період. Деякі люди, до речі, я до них теж відношусь, останнім часом можуть проявляти таку авантюристичність і більше, ну, іти навпаки в якихось складних ситуаціях бути от буквально минулого тижня спілкувався з людьми і на ту тему, що я кажу: ой, щось вже довго війна, щось нерви якось не витримують, і мені кажуть: оце ми тебе туди не посилали, міг би смитися за кордон на початку війни. Я кажу, що ви? Ви хоч таке, кажу, військовим не скажіть, бо це вообще трешняк. Таке говорити, у нас, ну, люди за кордоном не соображають, тобто, що це, ну, в Україні знають, що це не так треба думати <clears throat> на цю тему. Ну, тут багато таких психологічних речей ми можемо зустріти зараз, і, ну, людям ви можете зробити хорошу психологічну підтримку. Причому стихія води, вона навіть не в тому, що сказати щось конкретне, а просто щоб людина відчувала психоемоційну таку от, ну, підтримку, і цього зараз достатньо. Да, і я ж кажу, що там я знаходжуся в якійсь там кризовій історії, хтось іще в більш кризовій історії. І зараз, оскільки багато гармонічних аспектів, можна якось гармонізувати оцю кризову тему, ну, в якій людина знаходиться, зробити щось таке, бо цей трикутник, він означає гармонізувати, допомогти. І раніше, якщо щось не получалось, то зараз, да, треба по правилам, але певний відсоток авантюристичності, він зараз працює, і оця фраза така модна останніми роками: о, а що так можна було? Ну, от зараз в другій половині жовтня вона дуже актуальна. О, що так можна було? Так, зараз можна багато чого, що раніше, ну, не получалось. Бо стихія води означає гнучкість і все тече, все змінюється. Тобто і це означає, що те, що раніше було так, а зараз може бути не так, зараз по-другому. Треба уточнювати. І ретроградний Меркурій ми можемо дуже влучно використати, щоб Перепровірити, перезапитати. І ще раз підкреслю, вже з 22 жовтня, тобто от відео записується, ви його побачите, це вже петля ретроградного Меркурія, і це вже ефекти його йдуть. Я казав, що в мене вже з неділі навіть пішли ці ефекти, бо кажу ж процеси, ну і в інших людей теж, бо інертні часто, і ну, не точна дата визначає подію, а просто період якийсь, до якого ми наближаємося. Ну, типу, як Новий рік не наступив 31 грудня, але вже 29 грудня є певні відчуття, ну, цього. Хоча дати конкретної вроді ще, ну, такий принцип. От, ретроградний Меркурій теж означає, як і стихія води, можливість змінити щось, що раніше було створено, але створено не зовсім ідеально щось з помилками, і ми можемо виправити, згадати ці ситуації, виправити помилки, підкоригувати. Тому це період корекції зараз, в якому ми знаходимося, але не період такого стрімкого руху вперед.